Планета кіно. Це щось. Кікі, йди. Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, кака. Бути сексі важко. Кікі! Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. Мамо, тату! Ей! Оу. На дворі. А? Щось є. Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо. Ні? Ну, добре. Ого! Упевнись, що все гаразд. Цур! Кис! Цур! Що там? А, просто маленький койот. Пусте. Дерек, дерек. Ви це чуєте? <тірк> Ніби хтось співає чи. Здихає. <тірк> О, не чутно. Вони і двері ревітчині. Вони в домі. Ага. <гану> Все погано? не дивись. Чому, чому не дивитись? Тихо. Сподіваюся, всі цілі. Та поїхали вже! Гаразд! У мене є ідея. Іди, <гану> іди! Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. А! Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Не можна стріляти у сусідів. Бігом! Це ненормально був Пусти мого чоловіка. Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той назва інша.